Переповнюють емоції, є гордість за людей, котрі, ризикуючи своїм життям, роблять свою нелегку роботу, розгрібають завали, тушать пожари, достають людей з-під завалів. Це наші рятувальники. Сьогодні завдяки нашої з вами команди, завдяки нашої з вами праці, завдяки вашої підтримки ми сьогодні нагодували 103 рятувальника, котрі були на цьому жахливому прильоті, котрі досі там знаходяться, котрі досі рятують людей, котрі є під завалами, тому що дуже важка обстановка. Дякую, дорогі наші рятувальники, за вашу ризиковану таку важливу роботу. Ми завжди будемо намагатися вам допомагати, будемо поруч і будемо годувати. Бо ми отримали дуже-дуже багато вдячностей від цих воїнів, воїнів-рятівників за наш суп, за наші бургери, за наш льодяний компоти, котрі зробили наші повара. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Дякую всім нашої команди. Дякую всім, хто нас підтримує. Бережіть нас всіх Бог і хай зовсім не буде таких днів, як сьогодні. Всім дякую.